Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Так хочеться, щоб Дух Святий максимально відкрив наше серце до впізнання тої Божої волі, виконання тих заповідей Божих, що ми впізнали їх досконало, що в тих заповідях є схований той ключик справжнього людського щастя. Перенесімося ще на хвильку думками до горниці, де Ісус Христос дає ту останню науку для своїх апостолів перед тим, як піде на хресну смерть. Ісус навчає так у 14 розділі Євангелія від Йоанна. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоби з вами був повіки, Духа істини. А далі додає: хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму, і об'явлюся йому. Які, дорогі брати і сестри, золоті і чудові слова. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму. Хто зберігає заповіді Божі, той любить Бога, і Бог любить його. Тут хочеться згадати ту історію молодого юнака, який прийшов до Ісуса Христа і задав то чудове, найкраще споконвічне питання, якого ніхто сьогодні не задає, не цікавиться тим. А цей молодий юнак цікавився. Він каже до Ісуса: «Учителю добрий, що я маю робити, щоби осягнути вічне життя?» Той юнак переживає за вічне життя, він хоче спасти свою душу і тому задає Христові таке питання. А що йому Ісус відповідає? Чи Христос дає йому якусь нову науку? Ні. Він каже до нього: виконуй заповіді. Які, питає юнак? А Ісус йому те, що дав колись Небесний Отець Мойсеєві на Синаю. Не вбивай, не кради, не чужолож, не свідчи криво, не пожадай жінки ближнього твого чи добра ближнього твого. Це все, що давним-давно Господь Бог дав Мойсеєві. А що на це відповів юнак?
Послухайте, це є такий приклад для кожного із нас. Це був юнак, це не була якась стара людина, старий дідусь, який вже там на склоні віку, вже над могилою відкрив собі Святе Письмо, вивчив заповіді і почав їх дотримуватися. Ні. Це молода людина, повна сили і енергії. Що він відповідає Христові? Я це все зберіг із малку. І як я зберігав ті заповіді Божі з малку? Досконало. Чуєте? Досконало. Він жив тими заповідями. Вони були завжди перед його очима, і він їх ніколи не порушував. І далі написано, як Ісус реагує на те, що він досконало виконував заповіді Божі. Написано, Ісус полюбив його. І та любов до того юнака, вона запрошує того хлопця стати учнем і апостолом Христовим. Ось людина, яка виконує заповіді, Господь хоче бачити його в рядах своїх учнів. Він хоче бачити його в рядах своїх апостолів. І не тільки. Він хоче бачити таку людину, яка виконує досконало заповіді Божі, хоче бачити в рядах своїх святих у небі. І якщо ти, дорогі брати і сестри, будеш старатися жити тими заповідями, щодня згадувати їх, мати їх перед своїми очима, так як той юнак, і постаратися виконувати їх досконало, Бог і тебе полюбить. Бог любить нас, але написано, Бог полюбив того юнака, полюбив того, хто виконує. Ми часто не дозволяємо, щоб Бог любив нас. Ми не пам'ятаємо тих заповідей, ми їх неустанно порушуємо, ми не даємо можливості Богові полюбити нас. А Бог полюбить нас ще більше, коли ми будемо виконувати ті заповіді Божі, подібно як той юнак. Так, той хлопчина, він прийняв заповіді Божі, але відкинув це Боже запрошення стати апостолом Христовим, тому що мав майно, і то майно полюбив більше, ніж Ісуса Христа. І який був кінець його, нічого, ніхто того не знає. Але ми знаємо, дорогі браті і сестри, який буде наш кінець, коли ми приймемо це Боже запрошення виконати Його заповіді. Ще раз вам зачитаю: хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму.
Отже, поставмо так в душі питання Ісусу Христові: Ісусе, Боже, що я маю зробити, щоб осягнути вічне життя? І Він, як колись юнакові 2000 років назад, так сьогодні тобі скаже ті самі слова. Дорогий брате і сестро, виконуй заповіді. Нехай мої заповіді живуть у твоєму серці, бережи їх. І в такий спосіб ти любитимеш мене, а я любитиму тебе. Любіть, дорогі браті і сестри, Ісуса, любіть Бога через виконання заповідів Божих.